Мене звати Сергій, я водій, водій-заправник, позивний «Шахтар».
Доброго дня, мене звати Дмитро, дехто мене називає Кіпіш. Я також водій-заправник.
Відразу попав я в взвод матеріального забезпечення на посаду водія по підвозу боєприпасів. Тому що до цього я працював на Інгульській шахті. У мене є і дозвіл на перевезення небезпечних вантажів.
Перша моя посада взагалі була кодувальник служби захисту інформації з першою формою допуску до державної таємниці. Далі посади мінялись, мене там поїхав на учебку на сержанта, то вже не дуже цікаво. В батальйон я потрапив двадцятого березня двадцять четвертого року, бо я проходив військову службу у час-, тиловій частині. Ось. А там міністр оборони видав наказ з тилових частин укомплектувати бойові бригади. Ну, таким чином я потрапив сюди, познайомився з, з оцими хлопчиками.
Наш підрозділ – це є основною теж ланкою в цьому ланцюжку по забезпеченню батальйона паливно-мастильних матеріалів. Якщо ми не забезпечимо, то боєздатність батальйону буде порушена.
Загалом це просто робота, яку треба робити.
Є такі люди, люди, що вважають, якби ми це тиловий підрозділ. От вони думають, що от в тилу ми собі сидимо там, поїхали десь там, бігом заправили машинки і все, і приїхали. Ну, раніше ми виїжджали близько до фронту, заправляли під обстрілами, теж треба знайти точку, де вона. От розвідвзвод нам знаходив точку. Це ми з зампотилом узгоджували, дана точка безпечна чи небезпечна. А потім ми їдемо і не знаємо, чи ми повернемося, тому що, як ми називаємо бензовози, це зажигалки. Якщо попаде, то ну, я навіть з хлопцями їздив і підбадьорював їм, казав, що поки я з вами, нічого не прилетить. А сам теж думаєш, хто його знає, коли воно і куди прилетить. Потім вже був у нас такий чорний гумор. Кажу, якщо попаде, то ми навіть не почуємо нічого. Дуже небезпечно, тому що у тебе ззаді паливо. І як воно попаде, куди воно попаде, ти ж не знаєш. І ми їдемо, заїжджаємо на таку територію, там, де нема ні зв'язку, нічого немає.
І от ти не знаєш, чи туди ти приїхав, чи не туди.
Ще є такий момент. Люди думають, що це просто на машині кудись доїхати, а спробуйте в три години ночі без фар, без жодного освітлення, між деревами маневрувати, щоб доїхати туди, куди треба. І під'їхати максимально так, якщо є декілька видів техніки, під'їхати один раз так, щоб можна було дістати рукавами до всіх. Тому що це час, коли ти заправив одну машину, звернувся, переїхав до іншої, розложився, заправив, звернувся, поїхав до третьої. А так треба ще максимально швидко зорієнтуватися, щоб під всі машини одним заходом під'їхати. Оце теж, ну, як би, а вночі без освітлення між деревами, ну це дуже важко.
В Луганській області були такі у нас випадки, теж вже і легковою машиною не проїдеш, це іменно з Лисичанська в Сєвєродонецьк. Тоді ми що зробили? Через річку Сєверський Донець ми переправляли лодкою, теж в каністрах. І на початку війни теж було дуже страшно, як у нас це почалося теж в Луганській області, коли почалося вторгнення цих гадів. Теж ми виїжджали і сутками заправляли гусянку, теж під обстрілами, грохотіло, сверкало, все. Ну, як ще не дуже розумів, що воно відбувається. Були випадки, що моїх побратимів задвохсотило. Хлопці стояли, заправляли в одному місці, потім переїжджали, вже треба було точку міняти, тому що вже засвічена та була точка. І переїхали в друге місце. Тільки вони переїхали, або місцеві здали, або ну, прилетіла касетка два двісті, два триста. Після того випадку ми близько бензовозами не наближаємося до лінії фронту. А тим паче зараз, як почалися ці еф пі ві-дрони, що раніше тільки була стволка, ер ес зе о, виїхали там за п'ятнадцять-двадцять кілометрів від фронту, заправили всіх і поїхали назад. Був такий в прошлому році випадок, що згорів у нас бензовоз. Водій-заправник обгорів. На даний момент він ще на лікуванні, на реабілітації. Ну, поправляється. Все добре, вижив і добре.
Стосовно таких страшних ситуацій, ну, особисто у мене була ситуація, коли ми приїхали на точку, ми чуємо якийсь летя... летячий звук. Ну, летить і летить. А потім все гучніше, гучніше. Виявилось, що пролетіла ракета, а її наздожинав літак. І ще був випадок, коли ми приїхали, теж над нами шахеди літають. Хлопці кажуть, типа, давайте поки почекаємо, не будемо рухатись, бо мало ли що.
Найважче, Це якщо ти м, заморений, а опять треба їхати. Е, Хлопці не спали, потім е, ав- автівки вже старі, ламаються. Приїхали, треба її ремонтувати. От, е, своїми силами ремонтуємо. Ну, задоволення приносить це, коли ти віддихнувший і, наприклад, поїхав там за паливом, получать паливо. Це, ну, не дуже безпечно, це нормально. Десь там заїхали в магазини ще, попили кави.
У мене викликає задоволення, коли ми приїхали, швиденько хлопцям роздали те, що їм треба, поїхали, і ми знаємо, що вони поїдуть, і це було за мінімальний час. Ми знаємо, що від нас є користь, і хлопці, ну, швиденько повтікали з тієї точки, навіть як, якщо її змалювали, навіть якщо туди там вже щось розвідали і тому подібне, ми знаємо, що вони з неї їдуть, і точка вже пуста.